Ех, лавочко, а ти мочене, їде батька Махно, прапор чорний. Вот пливе пароплав, круги кільцями. Будем рибу ми годувати комсомольцями. Пароплав іде і повз пристань. Будем рибу ми годувати комуніста. Ех, яблучко із голубиною, підходи, буржуй, око виколю, око виколю, інше лишиться, будеш знати, гівно, кому кланятися, ех, яблучко, та на тарілочці, кому дівчата, кому горілочко, кому дівчинка та губки спілі, приходи на сіновал, коли смілива. Ех, яблучко, ти моє дозріле, ось баришня йде, шкіра біла, шкіра біла, а шуба ціна, ти знімай її, будеш ціла я. Ех, яблучко, а ти недозріле, їде черний барон, срака білая. Ех, яблучко, з гори скочило, комісар кричить, пузо лопнуло. Ех, яблучко, бік попорчений, їду з фронту я додому, розкурочений. Ех, яблучко, куди ти, ти котишся?